Моє вітання, з вами Олександр Янковський на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Ви дивитесь нашу програму «Єдина страна, єдина країна». Бірдівлет. В нашій студії Олександр Сергієнко, директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста». Моє вітання. За подіями на сході нашої країни, за подіями, які відбуваються в Європі, в Москві, ну і, власне, все, що пов'язано з регулюванням ситуації на сході України, ми якось, знаєте, забуваємо про те, що війна рано чи пізно скінчиться, а треба вже думати, як жити далі просто зараз. І не треба давати нашим можновладцям можливість таку, знаєте, з'ясовувати відсутність реформ тим, що на Сході йде війна. Бо реформи – це не завжди дуже дорого, і зазвичай це не тільки і не стільки дорого, скільки треба просто мати волю для того, щоб змінити своє життя. Про це ми сьогодні поговоримо. Почнемо з того факту, що від сьогодні вже проїзд коштує 4 гривні у київському метро. У ситуації з подорожчанням проїзду розбиралися наші кореспонденти.
Тарифи на транспорт ростуть, а зарплати й не думають. Здорожчання комунальних перевезень вже давно обурює пересічних киян.
Якби була ось ця відповідність, так, що в нас були б вищі зарплати і вищий, відповідно, проїзд, я б, ну, тільки за. Це добре, чудово, класно. Робіть реформи, все, ну, дійсно, реформуйте, робіть нормальний транспорт. А коли у нас рівень зарплат все нижче і нижче, а ціни на газ, на світло, на їжу та далі тому подібне, на транспорт все вище і вище, ну, то як людям жити?
Ціни на приватні перевезення теж не пасуть задніх. На деяких маршрутах міста Києва проїзд коштує 6 гривень. Активісти обурені таким станом речей. Вимагають від транспортного департаменту, який контролює ціноутворення, відповідної реакції.
Вони давно вже не відповідають тим цінам, які були раніше. І ну, якби, чи вони погоджували навіть це підняття, в мене велике питання. Тому вони, звичайно, що вимагають, якщо громадський транспорт підвищує ціни, давайте підвищувати і маршрутки. А нас це не цікавить, їх треба прибирати з ринку. Зрозуміло, що ці, замість того, що там ходив комунальний маршрут, обслуговував людей по нормальній ціні, там працюють приватні перевізники.
Натомість у департаменті транспортної інфраструктури кажуть, ціни контролюють і 6 гривень – це та гранична позначка, яку дозволили поставити приватним перевізникам.
У нас є певна методика розрахунку вартості проїзду, в тому числі і в маршрутних таксомоторах. І на маршрутах, які мають довжину понад 23-25 кілометрів, по розрахунках дійсно є тариф, який становить порядка 6 гривень. Але їх буквально там може бути десяток-полтора.
Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Ну і, власне, сьогодні вже під будівлею Київської міськдержадміністрації проходить мітинг проти підвищення ціни на проїзд. Нагадаю нашим глядачам, хто не в курсі, то 7 лютого вартість проїзду метро Києва виросла з 2 до 4 гривень, у наземному транспорті з 1,5 до 3 гривень. А ваш коментар, пане Олександре, власне, ваше ставлення до підвищення проїзду у комунальному транспорті?
Ну, ви знаєте, я хочу перш за все відкоментувати сюжет, тому що я бачу, що пікет робила одна партія.
Угу.
Журналістів, мені здається, було більше, ніж пікетчиків. І все це видається просто певною піар-акцією.
Угу.
А що стосується от суті питання, то в мене зустрічне запитання. От чому ці пікетчики не звертають увагу на те, що практично всі продукти харчування подорожчали, що комунальні послуги виросли в мінімум вдвічі їх вартість, тарифи. Чому на це не звертають увагу? Як тільки подорожчання проїзду в транспорті, то це ціла проблема. Отут виступав пан Шпільовий, ну, представник КМДА.
Угу.
Дуже фахово освічена людина. Я з ним ще рік тому мав зустріч на радіо, на ефірі. Ми тоді цю тему обговорювали. Він мені показував довідку, які збитки має транспорт, ще тоді, рік тому був. Є одна велика проблема – це пільговики. У нас, знаєте, в метро, як тій казочці, <clears throat> перепрошую, двоє битих, одного небитого везуть. Тобто двоє платять.
<laughs> Один битий, двох небитих везе, здається, так.
<laughs> Ну да, але в метро саме так, що двоє платять за проїзд, а третій не платить.
Да? Ага.
Ну от, <clears throat>
І це можна просто так встати біля входу до метра і можна подивитися, як двоє заходять, да, а в цей час, значить, заходить одна людина, яка не платить. Да?
а там є облік, там є просто чіткий облік, <laughs> тому там все стає на свої місця.
Ага.
І було б нормально, якби державний бюджет, який роздавав пільги, компенсував ці пільги транспортникам, то тоді б ще було так-сяк.
Угу.
Але ж, знову таки, я дивився цю довідку, що цих компенсацій немає.
Угу.
І от,
А звідки тоді вони гроші беруть на свою таку поточну діяльність ці підприємства?
ну от, поточна діяльність, от слід розуміти, що поточна діяльність, техогляди, там, зарплати, паливно-мастильні матеріали, все поточне йде виключно з квитків. От закупка нового транспорту, там, як правило, там беруться кредити і в кредит закуповують там вагони.
Угу. Угу.
От, там незначна частка йде з квитків, йде туди. От. Але от поточна діяльність саме з цього йде. І питання стає дуже просто. Якщо не обслуговувати технічно як слід цю складну систему, таку складну систему, як метро, а це, ну, це ціла галузь, можна сказати, це не підприємство, а ціла галузь.
Угу.
От, то питання стоїть про безпеку перевезень. Просто не можна економити на техогляді, не можна економити на зарплатах, тому що люди просто кваліфіковані підуть, а інших взяти нема де. Тому питання стоїть дуже просто: або їздити за 4 гривні, або їздити зовсім.
Угу. А скажіть, будь ласка, останнього разу, коли ви проводили такі консультації, чи там, ну, зустрічалися з представниками Київської міської державної адміністрації, або там з представниками того комунального підприємства, яке робить ці перевезення, яка є обґрунтованою ціна на перевезення, наприклад, у метрі? Да? Бо ми чули різні цифри, і 3 гривні, а хтось сказав там і 16 гривень, і, ну і так далі.
Постійно, от візьмемо до цього різкого погіршення економічної ситуації, подорожчання всього, до цього називалася цифра 3,11 копійок, 3,22 копійки, тобто 3 з чимось.
Угу. Угу.
От.
3,20, ну приблизно, так?
Да, це приблизно 3,20. Оце собівартість, коли нульова рентабельність, ніякого прибутку, просто нормальна ситуація.
Угу.
Зараз я навіть не певен, що вони на 4 гривнях вийдуть на самоокупність, тому що ну все виросло, все просто.
Угу.
І тут просто слід з розумінням ставитися до цієї ситуації. Тим паче, що найбільш вразливі верстви населення, вони якраз їх не торкнеться це підвищення, тому що пенсіонери як їздили, да, так і будуть.
Як не платили, да.
Студенти 50% пільги будуть.
Учні, здається, також, так?
Да, школярі теж безкоштовно їдуть.
Безкоштовно їздять, так? Ага.
Дійсно вдарить по тим, хто має там мінімальні зарплати, живе на невеликі зарплати. От. Ну, тут нічого не вдієш, тому що ну, і в магазин приходиш, і теж все подорожчало, і що тут робити?
Я думаю, що тут проблема така, що люди наші, коли вони кажуть, що, знаєте, це має там сплачувати держава, вони ніяк не можуть зрозуміти, що безкоштовного нічого не буває, да, у цьому світі, що все одне має хтось заплатити. Якщо проїзд безкоштовний там для пенсіонерів, то ми зі своїх податків там платимо за пенсіонерів. Так? А так не буває, щоб було безкоштовно і щось робилося. Добре, скажіть, будь ласка, але тут інша є проблема. Да? От тут я хотів би почути вашу думку.
А зробили той гранічний, знаєте, гранічну вартість квитка для проїзду таким приватним транспортом. Це маршрутні таксі насамперед в Києві. 6 гривень. Я розумію, що якби от приватним перевізникам не було б цікаво їздити там за 4, за 5 або за 6 гривень, вони просто звернуть свій бізнес, да, і все, і пішли. Ну, я так розумію, да? Тут абсолютно ніхто з приватного бізнесу не буде працювати для того, щоб надавати соціальні послуги просто так.
Правильно.
Але тут інше питання. Чому Київ не, знаєте, не розвиває мережу комунального транспорту? Я коли дивлюся, знаєте, на ці карти, як зменшувалася, наприклад, лінія трамваю, да, то вони постійно зменшуються, зменшуються, зменшуються. Лінії там тролейбусів так, або маршрути також зменшуються. Чому, на вашу думку, Київ не розвиває комунальний транспорт?
Ну, слід тут дивитися трошки в історію, тому що ця історія почалася ще за часів мера Омельченка, коли зняли трамваї з Саксаганського з вулиці, зняли трамваї з моста Патона. От. І все це коли Саксаганського казав, ну люди не можуть же жити, коли трамвай під вікнами. Вибачте, він все життя під вікнами там ходив, і люди жили так чи інакше. Ми ж живемо, коли машини під вікнами ходять. От. І причина тут є, ну, певна непереборна сила, об'єктивна причина, тому що от соціологічне дослідження, зокрема наш інститут проводив, показують, що маршрутками користуються приблизно стільки ж людей, скільки і метро. В метро ми знаємо десь 1,5 мільйони на день.
Там все чітко, да, можна прослідити.
Да, там. А тут ми опитування проводили, тому що насправді маршрутки не мають обліку, не видають квитки.
Угу.
Це велика проблема. Вони не платять повноцінні податки, вони всі як єдиноналожники. Так.
Знаєте, я навіть думаю, що власники навіть тих маршруток, вони точно не знають, скільки перевозить щодня та маршрутка. Да?
Ні, вони якраз чітко, я думаю, що там свої гроші вони вміють рахувати.
Водій знає. Да, Ага.
Але я до чого веду, що утворилася величезна грошова маса, яка зосередилася от в цій сфері.
Маршрутний, так.
Да.
Ага.
Зрозуміло, вона давить на чиновників. Зрозуміло, що чиновники люди, от, методів боротьби з корупцією як раніше не було, так і зараз поки що нема. І Протягом останніх, мабуть, 10, а може й більше років йшло згортання громадського транспорту на користь маршруточників.
Ну так, хто буде їздити маршруткою, якщо ходить там пристойний такий тролейбус чи автобус, да, і регулярно ходить?
От ви правильно виходите на вирішення проблеми.
Угу.
Протиставити приватним перевізникам можна лише громадський, комунальний, комфортабельний транспорт. Для цього треба кошти, для цього треба політична воля. І от тут можна, от всі сварять там <laughs> Віталій Кличко, але тут можна надати належне, тому що буквально останнім місяцем там закупили нову порцію вагонів метро, закупили нову порцію багато крупногабаритного цього громадського пасажирського транспорту.
Угу. Угу.
Тобто робота тут іде. От. І практично всі цивілізовані столиці пройшли через отакий от етап, коли був масовий наплив автомобілів, масовий таких от приватних перевізників, а потім все це вирівнялось, тому що на конкуренцію їм став зручний громадський транспорт, який ходить як годинник.
Угу.
Але тут є ще більш глибокі причини, що без наведення от чіткого ладу в законодавстві, якщо ти заїхав на смугу громадського транспорту, то тебе можуть автомобіль забрати там на 3 місяці. От без внесення змін в законодавство і реалізація його за порушення от роботи громадського транспорту треба жорстко карати. Без цього громадський транспорт не запрацює.
Слухайте, але оці маршрутні таксі, вони є громадським транспортом чи таким не є?
Ну, вони громадські, але вони є неефективні, порівнюючи з великими.
З великими, так.
Да.
Але скажіть мені тоді, будь ласка, а чому приватному бізнесу було б не цікаво, знаєте, випустити такі великі автобуси на маршрути?
Дорого коштує. Це такі витрати, да, може, значить, в принципі, такі прецеденти є.
Сам автобус, да?
В Тулузі я колись був, вивчав, там
Угу.
приватна компанія організовує автобусні перевезення. Там на конкурсних засадах визначається перевізник, який має автобуси крупногабаритні, які ходять.
Угу. Угу. Угу.
Але, ймовірно, для цього треба час і кошти. Ми ще просто не підійшли до цього.
Угу.
Але я хотів би дуже важливо зробити зауваження, що якщо у нас будуть виділені смуги і вони не будуть займатися приватними автомобілями, то у нас ситуація може кардинально поліпшитись. От знову таки нинішня команда, вони ввели оцю смугу з Троєщини для громадського транспорту. Оце, якщо вона запрацює повноцінно, от якщо вдасться її звільнити від приватного транспорту, це буде великий плюс.
Угу.
От. І, ну, але я ж повторюю, для цього треба внести зміни в законодавство, правила дорожнього руху, дозволити евакуацію, дозволити жорсткі штрафи за внесення.
Угу.
От, це практично це перешкода діяльності всьому місту. І без цього не обійтися.
Пане Олександре, дивіться, а таке дуже, ну, не дивне питання, а просто дивна ситуація така відбувається. Да? І чим більші дороги, да, тим більше на них з'являється транспорту, так?
Це закон.
А це закон такий, да?
Це закон, який американці ще в 60-х, 50-х роках вивели, що розвиток дорожньої транспортної мережі не вирішує проблему, а навпаки її усугублює, робить її більш гострою, тому що притягує автомобілі.
Так, дивіться, але зараз у нас є, здається, ну принаймні в Києва є така унікальна ситуація, коли і дороги начебто є такі великі і широкі, да, і транспорту небагато через певні, ну, економічні проблеми, просто багато людей пересіло з власного транспорту там на громадські. А яким чином цих людей втримати на громадському транспорті для того, щоб коли буде поліпшуватися, так, ну покращуватися буде ситуація з економічною, щоб вони знову не захотіли, знаєте, сісти на власний автотранспорт, а тоді вже, да, тоді вже точно місто встане. Да, якщо всі ті, які їздили там 2008-2009 року там власним автотранспортом, будемо мати знову такі корки.
Ну, от саме так. Транспорт, оцей громадський, пасажирський, повинен працювати як годинник. Якщо людина буде впевнена, що вона прийде і там за розкладом сяде, і за розкладом приїде на роботу, от, це вже один плюс.
Угу.
Другий плюс, якщо в автобуси, тролейбуси, як це недорого встановити кондиціонери, щоб влітку там було приємно перебувати, взимку, щоб там було відповідне опалення, щоб там і взимку приємно було їхати.
Угу.
Тобто створити комфортність еквівалентну тій, що людина має в автомобілі.
Автомобіля. Ну.
От. І друге, це хронометраж, щоб був чіткий розрахунок часу.
Угу.
Там далі можна якесь інше, коли оце працює, можна робити так, як знову-таки на Заході, коли за одним квитком можна сісти в трамвай, пересісти в метро, а потім ще в автобус.
Угу. Угу.
Протягом там година 20 він працює. От тоді людям це теж дуже зручно. Він раз заплатив, а не платить три рази.
Угу.
От, але це, я скажу, над цим треба системно, послідовно працювати.
Ну, подивимось, як це вийде у цієї мерської команди.
А далі будемо говорити про таке. В Києві було, не є, а було за радянських часів багато, багато бомбосховищ. Так? Через певні події на сході нашої країни ними знову зацікавилися системою цивільного захисту. Про те, як готовий Київ до можливих якихось неприємностей, ну, досліджували в сюжеті наші кореспонденти.
Ситуація у Києві складна. Про це звітують у столичній міліції. За даними МВС, за аналогічний період минулого року збільшилась кількість злочинів, а це розбійні напади, пограбування та вбивства. Особливо гостро наразі стоїть питання незаконного зберігання зброї, яка, до речі, частково мігрує зі сходу країни. Тільки за місяць у Києві вилучено 50 одиниць озброєння, серед них пістолети, гранатомети, автомати і навіть гранати.
Тільки випадок сьогоднішній нічний, доведу до вас, Оболонський район, значить, знаходять чоловіка в формі, наклейки в формі Айдара, значить, спілкування, громадяни, під'їжджає міліція, дістає гранату F1, вириває чеку з гранати, погрожує перехожим, погрожує працівникам міліції, але я хочу сказати, працівники міліції спрацювали надійно, граната була в нього вилучена.
Всіх містян просять бути обачними і готуватися до надзвичайних ситуацій. При Київській міській держадміністрації створено оперативний штаб, який координує дії між підрозділами. Система цивільного захисту переведена у стан підвищеної готовності.
Створена оперативна група масштабна реакції на надзвичайні ситуації. Це 82 чоловіка і більше 20 одиниць техніки різної, в тому числі це і комунальні служби, це і служби з електро, теплопостачання, водопостачання. На сайті міської адміністрації ми розмістили і актуалізували перелік укриттів, сховищ.
Сьогодні в місті Києві велика кількість підземних паркінгів, велика кількість переходів, також станції метрополітену і як найпростіше укриття – це ті ж самі підвали житлових будинків, які знаходяться, ну, до яких люди мають вільний доступ. З сьогоднішнього дня почато перевірку всіх укриттів і сховищ по місту Києву.
Найнадійніші бомбосховища – це станції метрополітену, також пішохідні переходи, підземні парковки, підвали. От тільки деякі сховища перейшли у приватні руки і зараз виконують функції кафе, ресторанів чи магазинів. У міліції обіцяють з цим розібратися.
Ці приміщення не могли бути передані, значить, в оренду, власність, наскільки я розумію, знаю по наших законах, по нормативних документах, які є. Тому якщо є порушення порядку передачі, значить, ми будемо порушувати кримінальні провадження і розслідувати ці кримінальні справи, тому що якщо це було передбачено для того, що це бомбосховище було, то воно повинно сьогодні бути бомбосховищем.
Попереджений значить озброєний. Киян готують до надзвичайних ситуацій та закликають бути обачними, звертати увагу на підозрілих людей і підозрілі предмети та повідомляти про них працівників міліції. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Ми дуже багато часу, ми 24 роки жили в мирній країні. Власне, і я не думаю, що це нормально, що ми, знаєте, що ми не звикали до життя в такому стані напруги та чи там якоїсь загрози, яка прийшла зі Сходу. Але зараз можна вже побачити, що навіть там, ну, і київські мости, вони охороняються посилено міліцією. Про те, що про, власне, ситуацію я б хотів би з вами ще поговорити з тими бомбосховищами, якщо є якась така інформація, з паном Олександром Сергієнком, директором аналітико-дослідницького центру Інституту міста. Пане Олександре, на вашу думку, може така була, а може і у вас є така інформація. За радянських часів от ці бомбосховища, як вони будувалися, як вони планувалися, як це все відбувалося?
Ну, з радянських часів все робилося по плану, оскільки була загроза ядерної війни, от, відповідно, на військових кафедрах я, от, наприклад, проходив курс цивільної оборони, тоді він називався, де вивчали там дію цього ядерної зброї, як від неї берегтися.
Угу.
І, звісно, одним з елементів це було побудова цих бомбосховищ. Це не просто підвал, це дуже потужні перекриття, які б витримали, якщо навіть будівля впаде на них, от, витримують там ядерний вибух. І там можна було б пересидіти кілька днів, тому що там в перші там години дуже сильна радіація, потім вона спадає. От, там вентиляція, відповідно, забезпечення водою, туалет. Тобто це дійсно таке, ну, укриття, не укриття, а бомбосховище, бо від укриття воно сильно відрізняється, де можна пересидіти ядерний вибух.
Угу.
Потім в часи, вже коли закінчилась холодна війна, ну там по різними шляхами ці бомбосховища, наприклад, от, приватизація цілісного майнового комплексу відбулася. І передали <laughs> отам шматок з заводу з гуртожитками, з усім передали якомусь приватному власнику.
А там було, наприклад, там, да, було і бомбосховище, да, в тому числі.
Да, ну воно було, ну а що господар що робить? Він намагається це приміщення використати. Звісно, хай міліція зробить перевірку, але в будь-якому випадку треба зараз з господарями цих бомбосховищ домовлятися, тому що за надзвичайного стану, за введення воєнного стану, зрозуміло, що їх просто конфіскують, відберуть, і тому це питання краще вирішити зараз, полюбовно, щоб ці приміщення були готові в будь-який момент прийняти людей.
Угу.
Друге питання – це укриття. Це просто навіть підвали будинків можуть слугувати, щоб пересидіти там артобстріл, наприклад.
Угу.
От. Але знову таки їх треба довести до ладу. І цим мають, ймовірно, зайнятися не лише ЖЕКи, не лише Державна служба надзвичайних ситуацій, а самі мешканці поцікавитися, чи є у них підвал в будинку, чи закриті двері, чи відкриті.
Угу.
От в моєму будинку з одного боку відкриті, з другого закриті. От він там перегорожений. Значить, ймовірно, що треба тут людям знати. І третє, можливо, саме головне, що люди повинні бути поінформовані, як діяти от в випадку от загрозливої ситуації, коли оголосять повітряну там тривогу.
Угу.
Що робити, куди їхати, куди бігти. Ви розумієте, що якщо всі сядуть в авто і поїдуть за місто, то це просто вони нікуди не доїдуть. Вони виїдуть з двору і стануть. Тому всі ці от сценарії і їх напрямок дій, от, треба, щоб відповідні професіонали відпрацювали і розповсюдили серед населення.
Угу.
Ну, от простіше, що треба було б неодмінно зробити, ну, от, найближчим часом, це повісити на бомбосховищах. Це вже не секретний об'єкт. У нас навіть цифру приховували, але всі знають, хто цікавився. У нас 526 в Києві бомбосховищ. Значить, треба на них поставити таблички. Треба намалювати на стінах будинків стрілочки, куди рухатися до укриття або до бомбосховища.
Угу.
Тобто людей треба поінформувати, підготувати. Підготовлений, попереджений, значить захищений.
Добре, дякую. Олександр Сергієнко, директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста», був гостем нашої студії. Дякую за розмову. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».